Та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, поемах, в душах визріває. Це моя
Гречку Діану.
Дорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю.
Дубовікову Анастасію.
Кобзарева родина, це моя Україна.
Ломаченську Сніжану.
Пускає, прийде час, свої перлини ненька позбирає, посміхнуться її очі, щаслива година, пригорне вона до себе і доньку, і сина.
Михайленко Крістіну.
Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна.
Пасічника Василя.
Вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна.
Ригу Інну. Саєвського Ігоря.
Ясні зорі, золота пшениця, Боже слово, мудре слово, як свята водиця, їй рости
Та Мазликар Руслану.
І до роду, бо в ній є глибока віра цілого народу.
Тихолаза Степана.
Проща єдина, вишиванці на свята, на таланти багата, це моя Україна, веснами
Швеця Івана Леонідовича.
Добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине.
Швеця Івана Юрійовича.
Дитинство наше радісним було, та раптом віддзвеніло, відцвіло, злетіло тихо в сині небеса.
Ідіть на місце.
І, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у
Слово надається випускникам початкової школи, учням
Таблиці і дзвоник, все тут до болю знайоме. Нам так хотілось дорослими стати, і вже здавалось, недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа, пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає.
Слово надається
Разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони є? Ми гадали, зустрічі Та пройшли ті дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука і далі мука, ти в душі завжди. Все покинеш, прийдеш знов сюди.
Слово для
Закурличуть в синім небі сизокрилі журавлі, то із школою своєю я прощаюсь на зорі. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа. Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а ще вчора були дітьми, каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за все прости. Вже не віриться, двір Шкільний більше дзвоником не зустріне, і країна дитячих мрій свої двері нам не відкриє. І сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за все прости.
Сьогодні наша школа нагадує осіннє дерево, від якого відірвалося 14 листочків. Нехай же доля не розкидає вас у буремному вихорі життя. Дружіть між собою, приходьте до школи, приводьте до школи своїх дітей.
Завжди пам'ятайте, ви її діти, її вихованці. Вам тут завжди будуть раді, вислухають, порадять, допоможуть. Почепіть свої листочки на наше символічне шкільне дерево. Це буде постійно нагадувати про вас.
Звучить осінній вальс, знову кличе клас, знову ми несем до школи квіти. А сонце золоте всміхається до нас, дарує ласку бабиного літа. Це наша школа, рідна школа, дитинства нашого земля, її не зрадимо ніколи, бо ми одна сім'я. Це наша школа.
Не можна залишати без уваги в цей день людей, які хвилюються не менше, ніж випускники. Це їхні найдорожчі, найрідніші батьки.
Попереду ще іспитів багато. Ми їх складемо, буде все гаразд. Чого ви зажурились, мамо, тату?
Це ми сьогодні розправляємо крила і летимо в майбутній день. Там стріне нас.
І ти, татусю, за нас не журися, нас на честь і славу благослови. І будь певний, і весело усміхнися, ми ще повернем славу козаків.
Ми молоді, здорові, духом сильні, і перед нами тисячі доріг. Збудуємо щастя в Україні вільній, тож дай дорогу, мамо, оберіг.
Той рушничок, заквітчений з півнями, щоб нас від зла і біди оберігав, давав наснаги і поїв піснями, до рідної світлиці повертав.
Шановні батьки, благословіть своїх дітей у путь, і щастя їм, і злагоди бажайте, на красну долю, вірність і любов вкраїнським рушником благословляйте.
Рідна мати моя, ти ночей не
На світі є багато непройдених доріг, та лиш одна додому повертає. Там у садочку хата, неначе оберіг, вона усе життя мене чекає, там яблунька цвіте, мене у сад веде, мого дитинства стежечка знайома. І завмирає світ, бо не бува ніде, мені так гарно, як у себе вдома. Життя моє складає.
Дорогі наші діти!